Обрізанням пошкоджених дерев і вивезенням опалого гілля у Рівному нині займається п'ятнадцять працівників тресту зеленого господарства. До роботи задіюють дві вишки, два трактори і одну вантажівку. Пагорб слави – місце, де дерев поламалося найбільше. Начальник дільниці благоустрою тресту зеленого господарства Андрій Гринюк каже, наслідки негоди не до кінця усунуті також у гідропарку, парку хіміків та по вулиці Набережній.
Більшість дерева тополі, верби, липа, отакі м'як, м'як, м'яколистяні дерева, які е, сама деревина не, не, не така крепка, як, допустимо, ясена чи тої самої берези. Гілля відправляється на звалище, частково звалище, частково до нас на підприємство, де, де ми передроблюємо в щепу. А дрова на підприємство до нас возимо, у нас котельня на дровах отоплюємо приміщення зимою і гаражі.
Крім тресту зеленого господарства, до ліквідації наслідків п'ятничного буревію долучилися учасники громадської ініціативи «Сад історії», які доглядають за міськими деревами, вік яких перевищив сотню років. Від негоди постраждало одне з таких дерев – це липа на вулиці шістнадцятого липня.
Ця липа, яка сьогодні постраждала, вона є віковою, їй сто десять років. Вона теж бачила події, як розвивалося місто, як будувалася вулиця. У нашій заповідальній такій мапі вона має назву Липа музикантів, тому що так, тому що саме на цій вулиці було вперше створено першу музичну державну школу.
Оця. За словами співкоординаторки громадської ініціативи «Сад історій» Оксани Майбороди, під час негоди від липи відламалася велика гілка. В такий спосіб оголилася порожнина, що була усередині. Лікували дерево з допомогою приїжджого фахівця-арбориста.
Фахівець повністю прочистив порожнину, повністю очистив ділянку злама, щоб відбувалася така природня вентиляція, щоб волога випаровувалася. Тут влаштовано таким чином трубка і з дірочками, через яку буде виходити це повітря. Це повністю зупиняє процес перегнивання всередині і не буде там накопичуватися волога.
На оплату послуг арбориста гроші збирали з допомогою оголошеного спільнокошту. В майбутньому Оксана Майборода обіцяє організувати уроки арбористики для працівників Рівненського тресту зеленого господарства. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.